Ці фото виклав у Фейсбук чернігівець Дмитро Ткаченко. На них видно купи сміття на вулиці Лісковицькій у Чернігові поблизу озера Земснаряд. Це ж саме сміття і на відео, де видно, як працює будівельна техніка.
Здесь будет строительство.
А что за строительство?
А это у Тарасовцов спрашивают.
Згідно кадастрового номеру, ця ділянка площею трохи більше одного гектара у комунальній власності Чернігова. У дві тисячі восьмому році міська рада передала її в оренду приватному підприємству «Будмірантарінвест». За словами правозахисника і помічника депутатки Чернігівської міської ради Марини Семененко Олександра Гашпара, у дві тисячі восьмому році управління захисту навколишнього середовища склало негативний висновок стосовно цієї ділянки.
Цей висновок був негативним, тому що земельна ділянка розташована в прибережній захисній смузі озера Земснаряд. І тому управління не погоджило цей проект і е, заперечило проти передачі цієї земельної ділянки в оренду.
За словами виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаки, порушень ніяких немає. Підприємці на цій ділянці роблять підсипку піщаної дороги.
Там, по суті, болото. Ну, ґрунти такі, що там, ну, не можна не пройти, не проїхати. Компанія уклала договір з іншою приватною компанією на підсипку цієї дороги. От і вся сенсація. Частина чернігівців, яких читають і вірять цю інформацію, складають собі враження, що якісь негідники будівельне сміття з України вивозять прямо на берег земснаряду, і вже скоро в місті не буде земснаряду. Ну от ви бачите, що це повна ерунда. Ми вчора цю інформацію перевірили. Мені доповіла муніципальна варта з цього питання. Я зв'язався з підприємцями, з одним і з другим, і з'ясував для себе чітко, що тут немає і не порушення, і не сенсації, ну нічого взагалі тут немає.
Коли Суспільне прибуло на місце вивозу сміття, частину вже прибрали.
Дана земельна ділянка абсолютно ну, не порушує ніяких природоохоронних.
Та нічого там нічого не порушує, тільки в головах у якихось людей є порушення.
Суспільне звернулося за коментарем до Деснянського басейнового управління з приводу господарської діяльності у прибережній смузі озера. Відповідь оприлюднимо, щойно її отримаємо. За словами Олександра Гашпара, міська рада мала шанс повернути цю земельну ділянку з оренди, натомість продовжила договір рішенням сесії дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
У дві тисячі двадцять третьому році управління земельних ресурсів зафіксувало е, користування цим приватним підприємством цією земельною ділянкою без правовстановлюючих документів і нарахували їм збитки в розмірі сто чотирнадцять тисяч гривень. І оформили це в січні дві тисячі двадцять четвертого року протоколом, який директор цього приватного підприємства Підписала, але не погодилась зі збитками, не погоджилась зі сумою, не сплачувала їх.
За даними з відкритих джерел, директор компанії «Будмірантар Інвест» Тетяна Губська. Суспільне намагалось отримати коментар від представників підприємства, щоб дізнатись, чи буде там будівництво, але номер, який вказаний в офіційних джерелах, не обслуговується. За словами Олександра Гашпара, він звертатиметься до Держекоінспекції та прокуратури з приводу засмічення та можливої забудови прибережної зони.
Буду ставити питання, просити, щоб вони дослідили правомірність передачі в оренду цієї земельної ділянки, якщо і там зміни цільового призначення. Якщо це було неправомірно і незаконно, то, звісно, треба ставити питання про скасування рішення, от останнього рішення Чернігівської міської ради в суді, в судовому порядку і повернення цієї земельної ділянки до земель запасу.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.